Доброго дня, мої дорогенькі. Що важливо знати про Україну? Що важливо знати нам про Україну? Ого, України, як було, як багате минуле, так буде і дуже значне таке майбутнє. І що Україна дійсно квітуча країна. Це величезний потенціал, це наповненість, це як сама нація, це дуже сильна. Я бачу зараз по тому, що нам хочуть сказати, що, <laughs> напевно, нехай не ображаються інші нації сильніше. І, знаєте, ось багато сильних націй, і грузинська, і єврейська, так, нації, і багато-багато інших. Але хочеться тут наголосити на те, що в українцях поєднано щось таке більш, крім сили духу. Це те, за що вони завжди борються, так? Тобто вони ще й і не просто незламні, не просто сильні духом, так? То можна, ну, бути сильним духом і просто ну, як, не виходити за рамки. Але українці, вони виходять за рамки. Тобто це та нація, це ті люди, які виходять за рамки своїх можливостей. Наприклад, і можливостей, і за рамки соціальних якихось стереотипів, за рамки запретів, так, заперечень якихось навіть соціальних, за межі дозволеного, ось так. Далі, це нація, яка бунтівник. Не просто бунтівник, як французька нація, теж поважаю дуже, так, там завжди оці забастовки, забастовки, але знаєте, яка хитрість, я скажу тут, якщо я маю вже слово сказати, я поважаю націю французьку дуже, це просто, ну, прекрасний народ, але <laughs> така ситуація, я ж зсередини все бачу багато. А забастовки там всі прописані керівництвом зараз, то просто, що тут сказати, <laughs> це не просто бунт, а це запланований верхівкою бунт <laughs> людини. Це щось таке, як це, дивне трішечки. Ось у нас же така неперевершена сила українців в тому, що реально зламати її просто неможливо. Від Запорізької Січі йде ця сила від ще давніших часів, коли зазнавали навал українці і так далі, і так далі. Тобто, якщо брати ще далі вглоб історії. Тут така історія, знаєте, там цілі томи можна писати і писати, а їх так вже і написано. Ось зараз Бачите, ні слова поки що про цю війну, яка йде. Але сказали, що ця сила, вона дана українцям не просто так. Щось таке значне вони повинні в цьому світі зробити. Зараз будемо дивитися, я зараз сьорбну чаю, а ви теж. Я розумію, що український контент, особливо з Таро, він не дуже розкручений. Якщо ти не мав вже себе показати там на телебаченні, або ще якось, або не пройшов битву екстрасенсів і так далі, і так далі. Ось. І тому я не знаю, скільки людей подивиться це відео. Якщо ви захочете, ви можете розповсюдити, якщо ваша буде така, ну як, ласка. А я буду далі дивитися. Я буду далі дивитися. Що нам потрібно знати про Україну, українців? Давайте так. Звідки ця сила? Звідки ця сила? Звідки взагалі ця неперевершена жага до бути, як плигнути вище голови? Раз. Вискочки. Це про нас, це про нас, це про українців. Бунтівники. Але не просто так, з якоюсь ціллю доказати всьому світові, напевно, що ми сильніші, чи що. Дивно. Ні, заради свого дому, правда? Заради свого простору. Заради того, що Україна, вона як земля, вона якась така, сама ця територія, вона якась цілюща. Так і сама нація українська, вона трохи є щось таке цілюще. З давніх давен український народ славився тим, що мав велику магічну силу, включаючи характерників, включаючи непростих, включаючи відьом, відьмаків і так далі, і так далі. Ну, магічна сила. Магічна сила українців. Давайте дивитися. Магічна сила українців. Магічна сила. Якось так дивно, але ця сила іде, можливо, це більше така природна сила, правда ж тут саме природа у нас. А ця сила, яка дана самою землею, можливо, тому ворог часто хоче зігнати українця зі своєї землі. <laughs> Хоча я вам так скажу, це просто тупо, тому що українець, він бере цей простір, який український, він з собою бере. І там приносить свій простір туди, де він живе. Це простір лікувальний, це простір цілющий, це простір певної освіченості. Люди всього світу зараз помітили, наскільки українська людина освічена, цікава, інтелігентна.
В багатьох випадках виключно українська нація може показувати якісь такі, як це кажуть, запредельні, так, можливості характеру. Якщо брати вкупі, правда, я знаю, що багато націй, багато людей теж, але тут, знаєте, так, ми кричимо на весь світ. Оце в цьому наш ще один, я думаю, що це плюс. Якщо нас лякають, так, ми кричимо на весь світ і показуємо нашу можливість нашого духу щодо боротьби із злочинністю. Тобто мовчки не сидимо. Це вже плюс, це дійсно класно. Магічна сила українців. Ну, природна сила, трав'яна сила, магічна сила українців в мудрості. А тут я, знаєте, бачу в силі, яка сила, яка передається від одного до іншого. Ось в науці мудрості сила, по більшому це природна сила. Сила, коли людина в парі. І ви знаєте, так цікаво, що небагато націй думають про себе, про свою націю. Це можна, я не знаю, на пальцях перелікувати, перелічити, вибачте. І це, ну, дійсно якась лікувальна властивість, отак от можна сказати. Магічна сила українця. Українця. Сила. Саме яка сила? Потужність сили. Бачите, іде різкість відсікання, якщо щось не подобається. Оце навіть в жінках, так, помітили чоловіки навіть інших країн, що ця жінка, вона терпіти не буде, якщо їй щось зроблять зле. Вона відсікає, вона не буде самопожертвувати собою, так, вона не буде жертвувати собою. Це магія, яку українець тримає в собі. Це він сам. Щоб як вкрасти цю магію, це треба вкрасти самого українця. А чи можна так використовувати його? Жінка, магічна більш жінка, бачите? Добре, а характерники? Характерники, вони були, бачите як? Це була пара, все-таки пара, або в парі, напевно, характерник-характерник. Я не кажу, що це як дружба була, або це пара з жінкою. Характерники.
Цікава творча сила характерника показана мені. Це дійсно чоловіча сила. Але туди вкладена сила жіноча. Ось така ситуація тут. Ну, це дійсно магія, яку чоловік, <laughs> нехай на мене не образяться всі характерники всіх часів, це більш сила, яку вони перейняли, як, знаєте, навчилися або спостерігаючись за жінкою, або у жінки. <laughs> Прикольно. Бачите, вона прямо в центрі стоїть. А це чоловіча карта в нас, піковий король. Магічна сила українців. Ну, це на віки. На віки, доки земля буде, доти буде ця сила. Вона як з неба, ця сила, це сила, яка дарована Богом. Але дивіться, бачите, багато є щурів, які хочуть надломити, надкусити шматочок цієї сили, чи вийде в них. Хитрі. Добре, а ми, кажіть нас. Ми вміємо закрити, напустити пилу в очі, або, не знаю, як там ще можна, пісочку в очі насипати, щоб не бачили цієї сили. Угу. Або сам Бог допомагає українцю, щоб ця сила зберіглася в нього. Тому, мої рідненькі і дорогенькі українці, шануємо свою внутрішню силу, вона дійсно магічна, в кожного українця вона є. Навіть якщо ви... Давайте подивимося, якщо людина переселяється, наприклад, вона цю силу має, вона стала сила, так? Тобто, а якщо на території? І на території вона... Знаєте, що вам тут кажуть? Ви забираєте частково цю силу з собою, звичайно, так? Але повертаючись назад, ви цю силу пророщуєте знову і ви як доповнюєте, ну, як підживлюєте себе, це як підзарядка <laughs> йде. Ну, напевно, це всюди так. Магічна сила українців. Сонячна сила. Ну, велич, показана велич. Як би там не було, всі щури, вони будуть знищені. Під сонцем щур навряд чи буде бігати. Ось так. До речі, скільки щурів в Парижі? Це просто жах. Так. Ну, я думаю, що всі знають. Навіть мультик є, так? Про парижського щура. Називається «Рататуй». Такий чудовий мультик. Ось.
А чому там щури? Хто його знає? Сонця мало, напевно, в деяких місцях, сміття багато, бачите, як буває. Вода, правда ж, там теж затоплюється багато приміщень, особливо підвальних. Ну, не про це ми зараз. Так. Сила українця, магічна сила українця. З дитинства передається ця сила, бачите, як вона, людина ще в дитинстві, вона цю силу має, вона може використовувати її. Начебто все, що оточує дитину, українську дитину, воно сприяє тому, щоб ця сила проявилася. Або, причому так, в дитячій інтерпретації. Це може бути, типу, якісь ельфи, <laughs> хто там іще, якісь такі істоти, так, яких не придумає людина доросла, але може бачити дитина, так, дитина маленька. Магічна сила українця. Добре. Що нам знати потрібно про те, про війну в Україні, причини і так далі? Чому? Трішки оголена карта. Вищі сили кажуть, що вища сила українська каже, що любов завжди переможе. На це потрібно зважати, що те, що зараз твориться, як не крути, все рівно через тяжкі ситуації, через тяжке, через дуже тяжке, просто, от просто це як іменник, я скажу. Україна вилікується від своїх навіть хвороб і вилікує весь світ від деяких хвороб, які були в країнах. Ось так. Через любов. Ну, тут вже прикладів багато, навіть коли дружній нам народ польський, і я не кажу, що це саме, ну, саме вони, так, я кажу те, що твориться на кордоні, так, напевно, те, як поводить себе Україна, це просто взірець любові. Ось. Дякую, до речі, польському народові і іншим націям, іншим країнам, які підтримали так українців. Це просто показує силу, так, силу всього світу проти того, що твориться.
Ви знаєте, що щось нове буде, щось нове зароджується. Зараз зароджується щось таке, що дасть, що буде мати якийсь певний потенціал. Ну, у нас відбій повітряної тривоги. Так, це кармічна ситуація, звичайно ж кармічна. Причому, яка дуже, ну, я думаю, чуєте, так, у нас тут виє відбій повітряної тривоги, трішки пізніше почала. Під час повітряної тривоги я тут сижу, сіла з вами. Ситуація кармічна, пов'язана з війною, нікуди не дітися. Можливо, цифра 36 щось значить, можливо, 12 щось значить. Ну, скільки разів ворог міг за весь час історичний, так, нападати на Україну? Скільки? Я не знаю, як порахувати. А взагалі порахувати простіше, напевно, саме того ворога, який зараз, так? Це якась така дивна стала ситуація, коли потрібно щось робити. Що саме? Чоловік повинен щось усвідомити. Усвідомити свою іншу якусь, інший свій бік своєї натури, що йому потрібно рухатись. А для чого? Ви знаєте, яка сила чоловіча буде після цього? Вона зараз вже формується. Так, нас трішки перервало. Я навіть колечки встигла зняти ці. Так, давайте дивитися. Це єдине, що я встигла викласти, коли розмовляла сама з собою, коли повністю вимкнувся телефон. Це через пізнання чоловіка самого себе, через певні перешкоди, коли дійсно людина може долати вершини навіть, тобто досягати тих цілей, які поставив так, чоловік, і навіть більше робити. Оце. Але вибір робить чоловік якийсь такий дивний. Бачите, коли йде на розі стоїть чоловік, він чомусь обирає такий шлях, коли сам себе <laughs> б'є. Нафіга, що це значить? Тут є якийсь ключик в цьому, кажуть, є якась розгадка. Давайте останні карти виклемо в цій колоді і подивимося, що там. Магічна сила українців.
Це сімейна сила. Так, саме цей ключик, він <clears throat> в тому, що є активна енергія, яка захищає, і це певні сімейні традиції. Але сім'я в нас показана, дивіться, це все-таки лелеки. І це птахи, які в русі, постійному русі. Це птахи, які, ця карта також означає і переліт, переїзд, переселення. Це більш про те, що великі зміни, так? Тобто це мобільність. Мобільність не в тому плані, що переселятися з місця на місце, це щось інше. Хоча і це включно, але це одне із мільйона ще рис української сім'ї. Це коли люди разом створені для того, і разом, ну, для того, щоб пізнавати цей світ в усіх фарбах. Коли двоє людей розвиваються, це теж розвиток, розвиваються, пізнаючи один одного через себе, через, ні, самого себе, через тим, з ким спілкуються. Коли ця сім'я, вона в своєму розвиткові допомагає створити певний егрегор сімейний в самій країні. Розумієте? Українська сім'я – це дуже цікава взагалі річ. В цьому є якісь, бачите, якась відгадка, якийсь ключик криється в цьому. Жінка, бачите, витягла все-таки жінку. В жінці сила. В жінці. Чи можна... Ні, це стала сила, яку здолати просто не можна. Не можна. Дорогі мої українці і ті, які підтримують наш народ, я дуже рада, що являюся частиною цього велетенського щастя, як Україна. І хочу подякувати вам, всім, хто дивиться мене, хто дійсно спілкується зі мною через цей екран. Ну, я не знаю, як вам здається. Мені здається, що ми спілкуємося все-таки, навіть якщо ми не спілкуємося десь в чатах, ось, тому що я не приймаю зараз особисто, але в будь-якому випадку я дуже задоволена тим, що ми зараз можемо спілкуватися саме так. Воно здається, що це тільки однонаправлене якесь спілкування, і це зовсім, зовсім не так, тому що я, читаючи ваші коментарі, взагалі навіть зараз я відчуваю вашу енергетику, то що вже казати, коли я читаю вас і відповідаю тут у відео.
Дуже вдячна вам за те, що ви були зі мною. Дякую за вашу увагу, дякую за ваші лайки, коментарі, за вашу фінансову підтримку моїй роботі. Чекаю вас на наступних відео. І на все добре, нехай Всесвіт вам дає в рази, в рази більше, ніж ви сюди приносите. Саме з цього часу. На все добре. До нових зустрічей. Па-па.